Всім привіт, з вами я Саша. І сьогодні я не знаю, що буду робити. Я просто хотів показати YouTube е, свій канал, там, де вже тринадцять днів не знімаю відео. А до того відео іще шість місяців. Да. Розпорядок відео в мене такий собі. Але я не знімаю, тому що, що я не знаю просто, про що мені знімати. Я буває ще в TikTok знімаю. Мій аккаунт в TikTok — це Саба і котячий смайлик. Там буде е, той, наче я поставив, ну, одного із своїх ото піксарта, я коли зробив всяких гібридів, то я отого на свій поставив. Ну, або зараз і покажу. А зараз приступаємо до моїх аккаунтів. Ща. Тільки інет включу. Смисл. А, точно. Перше покажу свій YouTube канал. Так. Та блін. Ну, сейчас, подождите. А, і да, в мене ще собака появилась. У мене ще собака появилась. Да. Стендоф я тут знімав з симулятора і з телефоном. Так, до чого я хочу перейти? А, кстати, до цього відео. Ще подивлюся, яка тут заставка. Оцього відео не буде, тому що я перескачував Майнкрафт із-за деяких неполадок. І продовження виживання оцього теж не буде, я перескачував Майнкрафт із-за деяких неполадок, у мене там случилось, тому не буде продовження. З Мелон я буду скоро знімати. А, точно. Ну, YouTube канал показав, тепер треба TikTok показати.
Я сейчас увидела видос, девочка сказала.
Так, ось о мій аккаунт. Якщо хочете, то скріншот, скріньте. Ой, воно зверху, там то мій аккаунт. У мене всього двадцять дев'ять підписників. Настоящих. І на цьому відео у мене тринадцять тисяч просмотрів. Так.
Ну, короче, я показав. І да, в мене нові моди появились на Майнкрафт. І про виживання, таке, як похоже, як в... Забув, як то відеоблогера звати було. Ну ладно, проїхали. Ну, як то так. Як ще так. Я продовжу. Ну, на цьому я хотів сказати всім пока. Следующее відео я не знаю, яке буде, але я хочу зробити обзор на свою собаку. Да. І, кстати, я в Чорнобилі живу. Ну, це було, наверное, видно. Ну, а поки що всім пока. І... І шоколаду. Я не знаю просто, як закінчити це відео. Всім пока.